DQ06 – це стік у районі 20-30 баксів ціна. Це в нас Android TV з USB-шечкою, з Type-C, з Bluetooth пультом, з голосовим керуванням і начебто ідеальний стік за ці гроші. Але це AllWinner H618, який гріється до 86 градусів. Це в нас непрацюючий 2.4 Wi-Fi і відсутній просторовий звук. Але щось він таки може, тому розберемося на каналі Технозон Україна. Поїхали. Звісно, ми зараз на AliExpress. Коштує він у акції у Choice Day 20 баксів. Це нереальна ціна. Близько 30 баксів коштує 4 на 32. Це в нас версія на 4 на 32. Ми будемо тестувати. Вони показують Android TV, і це правда. Тут стоїть AllWinner H618, 4 ядра на Cortex A53 ядрах по 1,5 ГГц. Прискорювач Mali G31, DDR3 4 на 32, eMMC, до речі. Ну, вони пишуть підтримка 8К, HDR10+. Я не знайшов здесь HDR10+, Dolby Vision теж не знайшов, HDR і HLG знайшов, звичайний. І пишуть Wi-Fi 6, таке усе красиве, потужне таке, нифіга собі є і Netflix, і Prime. Ну, Netflix вони пишуть на коробочці. Дивіться, в нас є ось така коробочка. Тут є і Netflix, і YouTube, і HBO Max. Вони така, знаєте, підробка під якийсь сертифікований стік. Але поїхали далі. В нас тут USB 2.0, є роз'єм, отвір Type-C, є у нас SD-карт, ось тут Type-C, з отвіром для подовжувача інфрачервоного. Не розумію для чого, бо в нас є Bluetooth пульт. Начебто Google пульт звичайний, але цей Google пульт не працює з керуванням телевізору, ніяких опцій у самому стікові ні. Прошивка Android TV, вона фейкова, це тільки оболочка. Хоча там є Google Play Market, і ви можете ставити адаптовані додатки для пульта. Ну, далі краще. Нічого, окрім подовжувача HDMI та ось такого дрота на Type-C в нас більш немає, тому показувати розпаковку немає сенсу. Далі вони заявляються, що там Wi-Fi 6, тестування, іграшки там незрозумілі, Bluetooth керування, фу, прямо крутелезна річ. Пару слів. Голосовий пульт, не працює голос. Ні у якому варіанті. 2,4 ГГц не змогли підняти 1 мегабіт. Як не старалися, але в нас застарілих роутерів немає, в нас усе Wi-Fi 6, на Wi-Fi 6 повністю, хоча вони регламентують Wi-Fi 6. 5 ГГц, 130 мегабіт.
Далі. Просторового звуку об'ємного 5.1 немає ні у якому варіанті. Ні Dolby Digital, ні DTS, ні HD форматів звуку. Ну і, звісно, ніякої сертифікації, про яку вони пишуть, там Netflix, HBO, там і Prime теж немає. Тут навіть немає Google сервісів, потрібних для встановлювання Explore і в ньому Google Drive. Воно не дає поставити Google Drive. Але у цілому він працює навіть з Android TV прошивкою. І ви можете тут дивитись і IPTV, і можете дивитись і YouTubeчик, але YouTubeчик тільки 2К 60 Гц чи 4К 30 Гц, більш він не декодує. Хоча б вони там не заявлялись там 8К, чи вони можуть написати і 128К. Як перевірити? Я можу зараз сказати, що цей стік програє 128К Extra Ultra Large кастомне відео з Dolby Vision плюс Surround плюс Extra Edition. І ви ніяк не перевірите. І можна писати на тому AliExpress усе, що хочеш. 8К при наявності лише 2.0 HDMI. Тобто це такий собі маркетинг. Можете дивитись такі сервіси, як Світ ТВ, Megogo, Kyivstar ТБ, вони будуть працювати. По роздачах 20-25 у 265-му кодеку гігабайт ви зможете програти, 40 на 264-му, але перегрів може бути, бо максимальну температуру, яку я бачив, 86 градусів. Але у це все буде у нашому огляді. А перед тим ви підписуйтесь, будь ласка, на наш канал та натискайте дзвоник для того, щоб не пропустити наші цікаві такі огляди і дозволити нам розвивати україномовний контент. До того ж, я розмістив у описі під цим відео посилання на перевірених продавців і розмістив там деякі стіки, які б я рекомендував, а не те, що я зараз оглядаю. Поїхали. Вмикнули ми з вами цей TV stick, я був здивований, бо я побачив тут Android TV прошивку. Для AllWinner це в мене перший такий experience, коли я вмикаю і бачу Android TV. Це звичайний Android TV, ні Google TV, ні новий якийсь інтерфейс, вони те, що прошили, те й працює. Тут, звичайно, Google Play від Android TV. Ми бачимо, є підтримка української мови. Я тут дивлюсь Megogo YouTubeчик, тестував саме, ну, не тільки Megogo, я Світ ТВ ще тестував. Но в нас є деякі моменти. Якщо казати, що це Android TV прошивка, то тут повинен працювати голосовий пошук. У нас Bluetooth пульт, це Google пульт. Давайте ми натискаємо на кнопку голосового пошуку і бачимо ось таку картинку. Something went wrong, і сам по собі голосовий пошук не працює. Скільки б я не намагався, я його не запустив, і в мене це не вийшло ні російською, ні українською, ні англійською мовою. Не працює на цій прошивці це дійство. До того ж, в нас є отакий параметр TV App, де ви можете запрограмувати кнопку обраного. Ви можете натиснути. Ну, я зараз запрограмував туди, знаєте, як це у нас Ось так, нажимаємо на TV App і обираємо якийсь додаток, який буде стартувати за допомогою цієї кнопки. Ну, наприклад, я запрограмував Anality, я налаштував, натискаю, і відразу ми з вами побачимо тест мережі. Ой, натиснув тест мережі, і вже відразу будемо проводити тест і мережі 5 ГГц, а потім 2,4. Тут є деякий момент, який ви зараз побачите. 5 ГГц – це в нас 130-135 мегабіт, який я бачив максимально. Ви повинні розуміти, що ми тестуємо це на дуже потужному роутері, роутер AX7000 від Xiaomi, і він знаходиться приблизно на відстані 3-4 метри. І якщо ви будете його віддаляти, то у вас швидкість буде падати. Ви це повинні розуміти. Я показую ідеальні умови. Якщо я піду у налаштування і поставлю мережу 2,4 ГГц, давайте, ось у нас збережене, там саме у 2,4 він бачить Wi-Fi 6. У 5 ГГц діапазоні він чогось його не бачить. Під'єднано. Відразу запускаємо Anality через додаток. Давайте. Бачите, Wi-Fi 6 він бачить у 2,4 ГГц. І тут у нас сама проблема. У Wi-Fi 6 режимі в нас виходять ось такі результати. Зараз почне тестувати, ви побачите. Менше 1 мегабіта. Не працює в мене на Wi-Fi 6 роутерах 2,4 ГГц. Не працює зовсім 2,4 ГГц на цьому стікові. І скільки ми не пробували, скільки ми не намагались щось зробити, в нас не вийшло. Тому ми під'єднуємось до... О, він побачив 5 ГГц Wi-Fi у Wi-Fi 6 режимі. Ну, ті самі результати будуть. Якщо піти у AIDA 64, ми бачимо, що це платформа AllWinner. Звичайно, 4 на 32, процесор Cortex A53 по 1,5 ГГц, 4 ядра, ну це 618, дисплей Mali G31. В нас є доступ до температури, температурних датчиків, є в нас root доступ, і якщо підемо в мережу, то бачимо, що канальна швидкість лише 286 мегабіт, це приблизно фактично буде 50-60% від канальної, тому ми не очікували отримати тут дуже високий результат. Виведемо вам зараз температуру, щоб ми бачили, що в нас коїться з температурою у результаті тестів і у результаті використання. І, звісно, відразу ж підемо тестувати тротлінг-тест. Стартуємо.
І за результатами ми бачимо, що це не самий поганий throttling-тест, але температура в нас була 86 градусів. Ви повинні розуміти, що це досить високовато для такого формату TV-стіка, такого формату TV-бокса. Ну, TV-стік той самий tv box, але у компактному розмірі. Починаємо, звісно, тестити мультимедійні можливості. Зараз тестимо ютубчик. По YouTube відразу скажу, що це 4К 30 Гц. Максимально, що він може декодувати у VP9 протоколі, не протоколі, а кодеку. Дивіться, це 4К 30. Ну, зараз він 2К чомусь показує фактичні, 4К. І підвисає. У 2К він може декодувати 60 Гц. Ну, давайте ще раз 4К у 30 Гц. Зараз покажу вам. Да, так. 4К 30 Гц він декодує. Якщо ми обираємо хоча б якесь відео 4К 60 Гц, в нас вже є проблеми деякі. Все, чорний екран не декодує. А ну, щось почав? Та ні, там якість інша зараз. Зараз як 480p скинула. Давайте так, 2К. Зараз він запрацює 2К, я впевнений. Ну, давай, 2К запрацювала. А 4К 60 Гц він не декодує. Ніяк не хоче. Тож ми теж з цим столкнулися. Ми теж це побачили. Тож ми показуємо усю правду. Казати, що тут чисте 4К, я не можу. У самих налаштуваннях в нас, звісно, нічого такого приємного для нас немає, лише те, що ми можемо вмикати root права, якщо вам необхідно. Є в нас більш-менш працюючий CIC протокол, і у зображеннях є масштаб тексту, є автофреймрейт, який не працює. У додаткових налаштуваннях екрана він підтримує від 480p до 4К 60 Гц. Тут написано 30 Гц, але в мене рекордер не підтримує 60 Гц. Зараз екрану він під'єднаний через ресивер Pioneer. І в нас є HDR, але в нас немає HDR 10+. Є звичайний HDR. Давайте ось вибір формату. Це в нас формат, так, в нас є звичайний HDR10 і HLG, Dolby Vision HDR10 немає. Ви повинні теж це розуміти. А тепер по аудіо. Аудіо трохи цікавий момент. Ми перевіряли і через режим pass-through, і без режиму pass-through, і у автоматичному режимі, і коли обирали формати, об'ємного звуку 5.1 тут не підтримується зовсім. Ніякого ні Dolby, ні DTS, ні базового ядра, ні якихось Наприклад, там HD форматів немає. Звісно, тут є TBD відео, це фірмовий плеєр для саме процесорів Allwinner, і ви повинні використовувати саме його, якщо хочете отримувати максимальну якість, але не бачу тепер сенсу, бо, ну, я Dolby Digital почав відтворювати, його немає. В мене ніколи на Allwinner не було проблем з Dolby Digital звичайним через TBD відео. Давайте replay this video. True HD теж немає. DTS немає. Те, що і повинно було довести. А ось якщо ви хочете відтворювати дуже великі фільми, якісь з жорсткого диску через USB, то він їх відтворює досить непогано. Нормально декодує HDR фільми, перетворює їх у SDR. Температура відтворювання зараз 71 градус, підтримує MKV, MP4, є нормальний в нас обробка HDR до SDR, тобто якщо у вас SDR телевізор, не хвилюйтесь, усе буде відтворювати. Так от. Усе буде відтворювати нормально. Зараз Sony Pictures, ну, replay this video. Тут в мене питань нема. Високобітрейтні фільми 4К високої якості він програє без зайвих зусиль. Я також намагався програти просторовий звук через KD Player, через Kodi, але він навіть у налаштуваннях. Ой, це щось не те. Поверніть мені, будь ласочка. Але він навіть у налаштуваннях трохи гальмує. От блін. У налаштуваннях у режимі експерту не бачить, та бачу я так, зупинись, не бачить в нас налаштування пробросу. У нас режим експерт стоїть і немає жодного варіанту пробросу просторового звуку. Звісно, дивився IPTV. Високобітрейтний IPTV 1080p з високою якістю. Можу, і OTT-сервіси працюють, і IPTV працюють. Перемикає бездоганно, швидко, і тут, як би сказати, вистачає нам і швидкості мережі, і потужності, і при IPTV це 73, 76, там до 80 градусів, що для Allwinner більш-менш нормальна температура, але не у форматі стіку, як я вважаю. І в мене працюють фільми, я дивився Мегого, Світ ТВ, це теж в нас відпрацьовує. Ой, це в нас платний якийсь фільм, я не хочу платний фільм, я хочу звичайний фільм за підпискою. Давайте подивимось. І, будь ласочка, фільми відпрацьовують. Так, перемотаю кудись на середину фільму. Жодних питань. Жодних питань і жодних проблем. А стосовно роздач, хочу сказати, не можу показувати. YouTube мене трохи, <laughs> скажімо так, приструнив на цей З цими роздачами, але скажу так, що до 40 ГБ він в мене працював. І тут ви повинні розуміти, що це 264 кодек, 265, 20-25 ГБ, те, що зараз йде у 4К, він нормально відпрацьовує при температурі до 80 градусів. Усе, я показав, що можу, що хотів. Грати ми тут не будемо, ігрових потужностей ми оцінювати не будемо, тому переходимо і робимо висновки. У якості резюме скажу, що я не рекомендую це лайно. З вами був Бабел на каналі Технозон Україна. На все добре.